Якими будуть пенсійні виплати у тих, хто отримує мінімальну зарплату? З 1 січня мінімальна зарплата в Україні збільшиться до 7100 гривень. При цьому, з 1 квітня вона буде уже 8000 гривень. Який буде розмір виплат? В Україні ті, хто отримують мінімальну зарплату в розмірі 7100 гривень, можуть відповідно розраховувати на пенсію у розмірі 2361 гривні. У випадку, якщо особа набуде 35 років стажу. При цьому ті, хто отримують мінімальну зарплату в 7100 гривень, однак мають лише 31 рік стажу, в майбутньому також отримуватимуть пенсію в розмірі 2361 гривні. Зауважте! В обох випадках розрахунковий розмір пенсії менший за мінімальну виплату. Саме тому пенсійний фонд сплачуватиме мінімальну пенсію в розмірі 2361 гривні. Як розрахувати пенсію? Розрахунок пенсії за віком виконується також за такою формулою: розмір середньої зарплати Х індивідуальний коефіцієнт зарплати Х коефіцієнт страхового стажу розмір пенсії. Детальніше про це можна прочитати тут. Який стаж потрібно напрацювати? Щоб вийти на пенсію за віком у 2024 році, потрібно напрацювати такий страховий стаж. 60 років, за наявності не менше 31 року страхового стажу. 63 роки, за наявності не менше 21 року страхового стажу. 65 років, за наявності від 15 до 21 року страхового стажу. Щороку вимоги до страхового стажу для 60 та 63 років зростає на 12 місяців, тож уже у 2025 році, аби вийти на пенсію у 60 років, доведеться офіційно пропрацювати 32 роки. Так продовжуватиметься до 2028 року.